Одна українська сім'я в середньому за рік використовує кілька десятків батарейок. Це найтоксичніша складова у побутових відходах. Здебільшого всі вони потрапляють на сміттєзвалища. Та є можливість витягнути з них корисні речовини. Відповідними дослідженнями займається кафедра екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького технічного університету.
Складників батарейок. Ви побачите, це не є якісь окремі компоненти, там важких металів.
Цинк вугільні та лужні розділяють на компоненти, їх від семи до десяти, що створює складнощі при переробці.
Частково це теж. Так, безумовно, є декілька лічо, тут є пігменти, які робляться.
Та в результаті з батарейок можна добути навіть добриво.
Цинк-фосфорне добриво. До речі, не просто цинк-фосфорне, тут є і азот, і цинк, і фосфор, тобто це комплексне добриво, яке може бути використано для сільськогосподарських угідь. Фактично те ж саме, що ви можете в магазині купити. Це шляхом хімічної переробки електроліту. Є графіт, фактично він після певної хімічної обробки, він в чистому вигляді, який може бути використаний в подальшому також для виробництва нових батарейок або для якихось інших цілей. Громади наш план, який буде розроблений структуру, навіть я б так сказав, що в першу чергу
Над комплексною технологією рециклінгу використаних батарейок працюють третій рік. Металевий корпус, латунний стержень, електроліт у сухому вигляді. Кожній складовій потрібен окремий процес переробки. Активовану масу піддавати термічній обробці, полімерну обгортку піролізній.
в даному випадку ми бачимо, залежить від потреб ринку.
І цей процес економічно невигідний, тому потрібна підтримка від держави чи донорів.
Одразу після завершення цих досліджень ми будемо готові пропонувати територіальним громадам, місту Вінниці. Ми теж входимо в робочу групу по розробці плану управління відходами Вінницької міської громади. Маємо контакти також із зацікавленими бізнес, бізнесом і будемо пропонувати конкретну технологію і, можливо, через, через деякий час ми будемо говорити про реалізацію цієї технології.